Прямому ефірі зі студії ТСН на зв'язку Руслан Стрілець, міністр охорони довкілля та природних ресурсів України. Пане міністре, доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час. Внаслідок ось російських атак на інфраструктуру і через перебої в роботі насосних станцій суттєво зараз ускладнилася ситуація на очисних спорудах. Чи створює це загрози для стану води в великих річках? І, зокрема, що дуже важливо, тих, з яких здійснюється водозабір для потреби великих міст, простіше кажучи, що буде з водою, чи не буде вона небезпечною?
Вітаю. Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно блекаут, він впливає сьогодні на дуже багато сфер нашого життя. Не обходить він стороною і питання екологічного впливу, впливу на навколишнє середовище. Водні об'єкти, у які скидаються стічні води, вони дійсно є сьогодні найбільш вразливими до забруднення, тому що певні перебої в роботі обладнання, вони можуть спричиняти те, що буде відбуватися недостатня очистка води, порушення технологічних певних циклів, і точно ми це будемо спостерігати ще в найближчим часом. І, скоріш за все, що наслідки такої роботи ми будемо спостерігати навесні і ближче до літа. На сьогоднішній день наші лабораторії проводять відповідні системні спостереження за станом води у річках, у водних об'єктів. Можу сказати, що по деяким компонентам вже зафіксовані разові перевищення, вони невеликі, десь в 2, в 3, іноді в 4 рази. Я зараз скажу про вміст десь важких металів, десь є показники по перевищення показників по свинцю, хрому, нікелю, кадмію. Це якщо ми будемо порівнювати з минулим роком. Насправді не лише перебої у роботі насосних станцій є загрозою для водних об'єктів, тому що ми ще повинні враховувати те, що країна-агресор навмисно знищує нашу гідротехнічну інфраструктуру, і однозначно додатковий вплив і додаткове потрапляння забруднюючих речовин у водні об'єкти. Але тим не менше наші фахівці, водники спостерігають за станом. Ми відповідну інформацію надаємо людям задля того, щоб всі розуміли, що ми маємо. Критичного на сьогоднішній день нічого ми не фіксуємо, але тим не менше спостерігаємо і тримаємо руку на пульсі.
Пане міністре, ще один наслідок обстрілів – це звук, який зараз можна почути всюди, який для багатьох насправді є рятівним. Це ось це постійне гарчання генераторів. Чи масове їх використання під час блекаутів може суттєво вплинути, зокрема, на стан забруднення повітря в Україні?
Скажімо так, з урахуванням того, що трафік в містах зменшився по зрівнянню з довоєнним періодом, враховуючи те, що вплив промисловості на сьогоднішній день на атмосферне повітря значно знизився, то знов-таки якогось додаткового впливу з урахуванням умов довоєнного періоду ми не фіксуємо. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день використання дизель-генераторів або інших генераторів з іншим видом палива – це вимушена міра для українців. Ми розуміємо, що це життєво необхідне сьогодні, у тому числі для таких об'єктів, як лікарні, пункти незламності і тому подібне. Впевнений в тому, що ті умовні забруднення, які є від дизель-генераторів, вони є точковими. Якщо, скажімо так, метеорологічний стан буде з відповідним вітром, то буде відбуватися певне розсіювання. Найголовніше, щоб ті, хто використовує ці дизель-генератори, щоб вони їх використовували відповідно до тих правил, які встановлені. І в такому випадку я впевнений, що найскладнішу зиму в історії України ми точно переживемо з мінімальним впливом на навколишнє середовище.
Дякую за роз'яснення. Теж у це віримо. Руслан Стрілець, міністр охорони довкілля та природних ресурсів України, був на зв'язку зі студією ТСН про блекаути, російські обстріли і їх вплив на екологію нашої країни.